Привіт, друзі мої! Друга таємниця Вознесіння Ісуса Христа. Особисто для мене вона наповнена смутком. Та ні, не тому, що там відбувалися дуже прекрасні події, мені від цього сумно. Мені сумно від того, що видумують люди, до чого вони йдуть, які фантазії, теореми, теорії і тому подібні речі вони висувають, що просто жахливо. Взагалі-то я помітив одну цікаву штуку. Ті люди, які дуже активно вимагають якихось доказів існування Бога і говорять про те, що вони після цього повірять, говорять неправду. Адже з практики відомо, що такі люди просто хочуть зайняти ваш і свій час якимись розмовами, а насправді вони абсолютно не бажають вірити в Бога, навіть якщо б і отримали дійсно правдивий реальний доказ. До речі, маленький, як то кажуть, пруф для тих, хто вірить і хто має собі розум у голові. Доказів існування Бога немає. Бог є, а доказів немає. Живіть з цим. Хто не вміє думати, живіть, мучайтесь. Але я про що? Зовсім протилежними постатями до цього є, наприклад, постать Петра, коли Ісус каже йому: «Паси овець моїх». І Петро сокрушається серцем, він розуміє, що щось не так, і в своїй голові пов'язує це з тим, як він сам колись тричі відмовився, а тепер Ісус тричі його про це питає. Йому було неприємно, неприємно. Але він зрозумів, що Ісус не має на нього, як то кажуть, образи. Разом з тим Фома, Фома невіруючий, той, який казав, що не повірю, поки не матиму докази ті, які хочу. Але повірив, але отримав ці докази. Вознесіння Ісуса Христа. Це досить таки разом з тим символічна і прекрасна подія. Але там було ще дуже багато цікавих речей. З Богом!